Один випадок захворювання на гепатит А зафіксовано в Великій Димерці, каже сімейна лікарка Вікторія Подискуєва. Вірусне захворювання вражає печінку та може мати важкий та легкий перебіг.
Симптомами є слабкість, тяжкість в підребер'ї правому, може бути ломота в м'язах, в суглобах, жовтіють склери очей людей, може бути шкіра також пожовтішати, темніє сеча і може світлішати кал, це таке характерне.
Вакцина від гепатиту А існує, проте вона не є обов'язковою і не входить до календаря профілактичних щеплень. Придбати її можна за власні гроші, пояснює лікарка.
Специфічного лікування такого, на жаль, немає, воно симптоматичне на полегшення симптомів, але не скажу, що це смертельно небезпечна хвороба. Якщо профілактувати це якісно, якщо своєчасно звертатись до лікаря, не займатися самолікуванням, то все буде добре.
Від моменту зараження до проявів симптомів може пройти до тридцяти діб, каже лікарка.